Моя пристрасть – це спів. Спасибі! Що, погано?
Я би сказала, що ваш голос непростий.
Не годиться поєднувати ім'я діви з караоке. Це неможливо. Вас звільнено.
Твій голос, моя харизма, ми їх порвемо.
J'avais envie de dire bonjour à n'importe qui.
Ти нездара! Нездара! Попереджаю, відтепер ти слухаєш лише попсу зранку до ночі. Я все сказала.
Мене усе влаштовує, але постава неприпустима. Стисни сіднички, а тепер випусти повітря.
О! Звідки?
Фатум.
Вчи текст конкурс за 3 тижні. Усе має від зубів відскакувати.
Ce soir, je suis bleue vers les coups de minuit. Je veux pas te blesser, alors je te dis que t'es mini.
Мімі, а не міні.
А, одна така помилка, і нам смерть. Як пройдемо кваліфікацію, поїдемо на чемпіонат світу до Токіо. Це мека караоке. Ти дійсно гадаєш, що ми можемо виграти?
А чом би і ні?
Караоке.
Я хвилююсь, вони справжні профі.
Уяви їх голими, одразу попустить.